Всім привіт! Ви на каналі KINGDOG, і сьогодні ми поговоримо про Roblox, точніше, ну ладно, про Roblox. Я хочу вам пояснити, розказати останні новини, які зі мною стали. Як ви бачите, в мене інший аккаунт. Да. Я зробив, точніше, купив кілька аккаунтів. Це мій основний аккаунт. Dragon Blox Fruit. Ось. Ну, Dragon Blox Fruit — це гра, якщо ви знаєте, що ми це. Я в другому морі. На основі, я на другому морі. Зараз подивлюся, який в мене зараз фрукт, бо я вже не пам'ятаю. Давайте зайдемо за піратів. Ось. Ось моя основа. Ось моя основа. У мене раса Shark, Shark V2. У мене Shark V2. Ось такі мечі. Ось такі. Гуль маска є. Є Blizzard фрукт, є гравітація. 61 ектоплазма. Донс очки Свена. <coughs> Гравітаційне. Gravity Blade, типу гравітаційна ця. Фрукт света. Статистики. Зараз я вам покажу точне число, я хочу просто прокачати його. Отак. Ось такі в мене. Ой, ось такі в мене стати. В чому заключається ідея цього відео? Я хочу вам показати магазин по блоксфрукту, по аккаунтах, тобто по фруктах. Вони, фрукти видаються з аккаунтами, то ви отримаєте аккаунт. Як вам це показати? Я купив декілька аккаунтів. Декілька аккаунтів. Ось. Це мій перший Бовен Крістіна 8. Це я його вчора купив. Ні. Да-да-да, вчора. Чи не вчора? Ой, я вже не пам'ятаю. Да, все, вчора, вчора. Заходимо, покажу вам аккаунт. Ви запитаєте, де я його купив? То можна десь його купити. Купити його можна різними способами. Можна. Ось мій аккаунт.
Ага. Ага. Интересненько, окей. Дивіться, Будда. От такі в мене статистики. Ось такі в мене стати. Ось в мене такі ось. Я купив собі T-Rex. Тобто я купляю собі фрукти і отримую аккаунт T-Rex. God Human на ось тільки. Ось дивіться, ще можна зажати отак все, і ви будете фармити дуже прикольно. Ось God Human. Є Ренгоку. Я його отримав. Бледний шар, шлем Валькірії, Хантер Блейк, є ось такі фрукти, є 118 протоплазми. Ось такі є штуки. 5 мільйонів Беллі. Окей. Я показала вам перший аккаунт. Далі я вам показую другий аккаунт, який буде. Який. Ось він. Як його купити, я вам покажу в цьому відео. Зараз я покажу це як. Це аккаунт я купив хвилин, ну, по-моєму, півгодини назад. Дуже швидко там в магазині я зараз покажу. Це все відбувається в Телеграмі, в Телеграм-боті, який дуже гарно, дуже круто. Ось аккаунт. Є Ренгоку. Є тісто. В2. В2 тісто. В2 тісто. А далі Good Human на 344 мастері. І Кіцуне. Я купив собі Кіцуне. Чому би і ні? Я захотів, я купив. І ось так. От такий блідний шар, остроконечний тризубець. У мене є тушита. Добре. Показую, як купляти взагалі це. Переходимо в Телеграм. Ось, забиваємо Телеграм. Працює з усіх магазин працює з усіх. Blox Shop. Ось. Дивіться, нажимаємо товари. Вибираємо ТН або гривні. Я дивлюсь. То виберемо гривні. Blox Fruit, фрукти. Тірекс я можу купити свою. Отак. Дивіться. От я товар. Тірекс. Ні-ні-ні. От. Я вибираю товари, Монобанк. Далі я цей. Я нажимаю, я оплатив. Пришлите фото чека, я відправляю. Заявка прийнята. Я чекаю декілька секунд. І ось в мене вон, а не новий аккаунт. Хвилин за, дивіться, я йому скидую 8:33, аккаунт проходить 8:46.
Ну, 10 хвилин. Це трохи він залагав. Так, він дуже швидко підходить. Ось, наприклад, все, от. Я за Монобанк оплачено за вчора. Можна, я можу оплачувати за. Давайте подивимося. Товари. Давайте за тенге. Блоксфрукт. Фрукти. Мамонт. Я можу купити мамонта за тенге. Нормально. Ось така штука. Можливо, я не дивлюся. Гривня або тенге. Ось така штука. Поддержка. Нажимаємо поддержка, і воно решение проблемы. На связи і всяке таке. Є правила. Ще я попросив, щоб зробили, щоб я міг, щоб можна вже зразу писати відгуки. Цей УК дуже швидко відповідає. Хвилин так, за 10 він вже відповідає. Так круто, спокійний чувак. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися на мій телеграм, підписатися на мій канал. І до нових зустрічей.